Привіт! З вами Knife Boss, і ви дивитесь швидкий огляд ножа Kizer Phoenix. Спочатку обговоримо його характеристики. По габаритах це у нас двісті дванадцять міліметрів повної довжини, дев'яносто один міліметр довжина клинка, три і два міліметри товщина клинка і сто двадцять один грам ваги. Що стосується матеріалів, на руків'ї у нас фет-карбон чорно-червоний і анодований алюміній. На лезі отримуємо преміальну порошкову сталь ес тридцять п'ять ві ен. Це класна американська сталь, яка насправді дуже агресивно ріже, досить гарно вона справляється з різними ударними навантаженнями, тоб-, тобто в неї хороша в'язкість і відносно адекватно вона заточується, не так як там ес триста дев'яносто і так далі. Вона піддається набагато приємніше і не потребує якихось особливих для цього інструментів та абразивів. Клинок оброблений в Blackstone Wash, і відповідно це підкреслює всю стилістику ножа – чорно, червоний і при цьому яскравий колір. Також мені подобається кліпса, яку вони реалізували на цьому ножі. Вона має посередині виріз, і це доволі класно виглядає. Вона нестандартної форми, тобто тут вона діагональна йде і гарно зачіпатиметься за будь-яку кишеню, саме під праву руку. До речі, кліпса на зворотню сторону не переставляється. В осьовому вузлі отримуємо підшипники і замок Liner Lock. Відкривати ніж можна як через плавник, так і через шпиньок на лезі. Ну, через плавник тут робити це набагато приємніше і швидше, бо шпеник все-таки розташований насправді не дуже комфортно, особисто для мене. По спинці ножа тут є насічки на обусі, тут є бекспейсер такий заповнюючий, він йде, от, якщо бачите, прямо так по кругу до спинки ножа. І форма леза у нас clip point з досить високими спусками. Нарізати будь-які продукти буде таким ножем сто відсотків зручно. По клинку тут у нас присутнє гравіювання того самого Фенікса. Не дурно ж все-таки назва ножа Фенікс. Саме з правої сторони його відобразили і над ним той самий напис Фенікс. З лівої ж сторони фірмовий логотип Kizer і текстом теж прописано Kizer. Загалом Kizer Phoenix вийшов дуже красивим і стилістичним ножем. І якщо ви хотіли б мати собі такі в колекції, тоді можете залишати замовлення на нашому сайті або писати в повідомлення.